Нині церков празднує пам'ять преподобного Антонія Великого, за котрого ми вже на вечірньому богослуженні говорили. Но важно ще нині одмітити, що у другій половині свого життя Антоній взявся на великі подвиги і одного разу попросив, щоб його заклали у великій печері, де він молився сам, йому лише там передавали їду. І двадцять років подвизався, ставши унікальним, благодатним, сильним духовно. І коли дозрів отого рівня святости, Господу було угодно відкрити його ім'я народу. Духовна сила подвижників формувала націю в нашому народі православну, духовну, церковну. І коли приходили на нашу землю различні іспитання, то сила духа народу завжди легко могла противитися чужому впливу і берегти свій народ в його духові, в його вірі, в язикові і в його усіх духовно-національних чертах. Ще один варіант. Сьогодні у апостола Павла к євреям просьба особлива. Павел каже, тринадцята глава к євреям: «Повинуйтеся, братія, наставникам вашим і будьте покорні, бо ваші наставники покликані неусипно старатися за ваші душі, бо вони також покликані дати відповідь. Духовники моляться за людей своїх, а люди, а люди моляться за своїх духовників. Боже, дай нашим наставникам силу, здрав'я, кріпость і довголетіє. Бог мира, котрий воздвиг із мертвих пастиря великого, кров'ю завета вічного, Господа нашого Ісуса Христа, най удосконалить, най усовершить і вас до всякого доброго діла, до виконання Його волі, сотворив чоловіка. І ставши другим Адамом, того першого Адама треба було ремонтувати, бо гріх, зроблений ним, потягнув за собою смерть. Тепер же Господь наш Ісус Христос дав нам можливість сьогодні пам'ятати, що ми вирвалися з оков того гріха і маємо можливість піти путем Христовим, путем крестоношення, путем духовних подвигів.
Бог закликав людей до Царства Божого, но хто до Ісуса приходив, та не получали лише тільки одмітину, що ми були коло Ісуса. Вони прийшли не лише послухати Його, Ісуса, но і зцілитися від болезней своїх. Прийшли туди і ще одні слухати Його, страждущі від нечистих духів, і ті ісцелялися. Вообще цілий народ, сказано в Євангелії, глядав, іскав прикоснутися до Ісуса, бо від Ісуса сходила сила і зціляла всіх. І тому сьогодні Ісус возвів очі свої і висказав, зафіксував новозавітні принципи духовного життя. Духом, бо ваше є Царство Божє. То єсть, блаженні ті люди, котрі осознали, що вони бідні духовно. Блаженні будете, коли вас сей світ возненавидить. Люди вас ненавидять. За що? Мало того, будуть одлучати вас, гнати вас, будуть поносити вас, пронесуть ім'я ваше як безчесно, як зло, то єсть об'являть вас злочинцями. За кого? За Сина Чоловічеського. Вот вам яка реакція цього світа. І ми не удивляємося, що й нині нашу Українську православну церкву, в тому числі нас, древніших православних в Закарпатті, кучка безбожників називає нас злочинцями, ворогами, шпійонами, не маючи ніяких підстав, навіть елементарних. Проба щось зробити, ну така лиш декларативна, а не реальна. Що ж нам сьогодні Господь, предупредивши нас, що нас, яка нас честь або безчестя чекає від цього світа, добавляє радісноє. А ви возрадуйтеся в тот самий день і возвеселіться, коли вас поносили за Христа, бо велика вам награда на небі. Преподобний Отче Антоній Великий, моли Бога за нас, щоб ми в сей день сердечно держалися віри Христової православної, а наставників наших дуже берегли, за них молилися, в першу очередь за нашого наставника, предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополіта Онуфрія з його унікальними отеческими проповідями, котрі в цей трудний час дають велику нагороду, успіх і утішення вірним нашої церкви, прекрасним проповідям нині іменинника митрополита Антонія, котрий старається майже кожний день тлумачити, толкувати Святоє Письмо. Великолепні проповіді каже наш архієрей, великолепні проповіді чуємо митрополита Феодосія Черкаського, великолепна проповідь Лонгіна, владики. Унікальні проповіді, кажуть многі наші священники. І ми благодаримо Бога, що, можливо, саме в такий трудний час голос проповіді усилився в нашій церкві, і вірні Української православної церкви, як ніколи, получають наставлення, благословення і заклик до всіх не боятися і не удивлятися, що нас ненавидять, одлучають, судять, переслідують, б'ють. Возрадуйтеся в той день і взиграйте. Велика вам награда на небі. І ми просимо, Господи, щоб і тут на землі ми були діти Божі, відчували любов небесну, благодать небесну, радость від самого життя, радость від окруження своїми друзями, знайомими. Ми й тут, діти Божі, радісні, биті, переслідувані, но раді, а у вічності, в'єдно із великими славними святими нашої церкви, зможемо й ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.